Всім привіт! Мене звати Діана, я студентка місіонерської школи «Ковчег Спасіння». Сьогодні я хочу запросити вас на навчання, яке відбудеться четвертого травня в місті Познань, Польщі. Це буде незабутній час, про який ти ніколи не пошкодуєш. Господь буде змінювати тебе, готувати на служіння. Тож дозволь Христу через тебе виконати Його доручення.
Тільки не мовчи, чуєш, не мовчи, людям розкажи, правду розкажи, як Ісус мирав і за нас страждав, за наші гріхи Він себе віддав, хай лише услід ненависть і сміх, ти за ним іди і свій хрест неси, Божі ниви ждуть вже робітника, хто візьме свій хрест і піде в поля, ось я, ти пішли мене. Тільки не мовчи, чуєш, не мовчи, людям розкажи, правду розкажи, як Ісус мирав і за нас страждав, за наші гріхи Він себе віддав, хай лише услід ненависть і сміх, ти за ним іди і свій хрест неси, Божі ниви ждуть вже робітника, хто візьме свій хрест і піде в поля, ось я, ти пішли мене.